Всім привіт, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Сьогодні досить незвичне відео для мого каналу. По-перше, ви побачите короткий огляд на електромобіль від мене, де я буду, по суті, показувати саму суть автівки, а не поглиблюватися в різні технічні деталі чи знімати для вас тест-драйв. По-друге, в кінці відео ми з вами поговоримо саме про плюси та мінуси Chevrolet Bolt E V. Це той електромобіль, про який сьогодні піде мова. І якщо вам сподобається подібний формат контенту, де я не розпилююсь на різні дрібнички, а по суті розповідаю лише суть, яка потрібна вам для того, аби купити чи не купити ту чи іншу машину, то, будь ласка, не забуваємо коментувати, ставимо лайки, підписуємось на канал для того, щоб я бачив від вас фідбек і надалі міг вас радувати таким же крутим контентом. Думаю, що ми можемо з вами починати, але перед тим, як перейти до електромобілів, власне кажучи, варто трішки згадати і про дизельні та бензинові авто. Що саме я маю на увазі? Друзі, я думаю, що серед вас є чимало людей, які їздять на досить сучасних авто, і тим паче серед вас, я думаю, дуже багато молодих, особливо там хлопців і навіть дівчат, які полюбляють швидкість, потужність і дійсно купляють агрегати з хорошим запасом потужності для того, щоб максимально насолоджуватися життям, їздити драйвово і кайфувати від водіння. Але, звичайно, що їзда на високих оборотах приводить, по-перше, до зносу основних вузлів, а по-друге, і взагалі до поломок. Саме тому дуже важливо думати про те, яку саме оливу ви заливаєте в машину, які фільтра ставите і взагалі частіше її обслуговувати. Але мова не про обслуговування, а саме про оливу, яку варто вибрати для свого авто. І тут чудово підійде вся преміальна лінійка від компанії Бардаль, яка продається в таких однолітрових баночках і створена на основі унікальної технології PolarPlus. Це власна розробка, в основі якої дослідження, які отримують Нобелівську премію. По суті, це унікальна формула, яка робить молекули такими, які можуть проникнути в найдрібніші на рівні атомів шпаринки і створюють захисний шар, наприклад, між стінками циліндрів і, власне, самими циліндрами, поршневими кільцями і так далі. Все це створює повний захист вашого двигуна, і навіть коли у вас критично високе навантаження, все одно двигун отримує достатньо охолодження і змащування для е, безперебійної конкретної роботи. Чи існує щось подібне у інших виробників? Ні, друзі, це унікальна технологія. А якщо вам цікаво детальніше про неї прочитати, то я залишаю посилання нижче на цю оливу. Ну і, звичайно, що на головну сторінку сайту Бардаль, де детальніше розписано, як працює ця технологія PolarPlus а, і в чому її переваги. Також не забуваємо, що за промокодом Dima Turok у вас є знижка в десять відсотків. Ну а якщо залишились питання, то я завжди радий відповісти вам на це в коментарях. Що ж, друзі, ну а тепер від моторів дизельних, бензинових, унікальних олив та технологій ми з вами перебираємось нарешті до електромобілів, і час стартувати.
І почнемо ми з найцікавішого, звичайно, що з технічних характеристик. Коли ви собі купляєте електромобіль Б-класу, то ви не розраховуєте на шалену динаміку або хороший запас ходу. Проте тут все це реалізовано. По-перше, вас чекає Батарея на шістдесят кіловат годин, яка, по-перше, розвиває двісті кінських сил і триста шістдесят ньютон-метрів крутного моменту, а по-друге, запасу ходу тут вистачить на триста двадцять, а то й триста п'ятдесят кілометрів. Ви просто вдумайтесь в ці цифри. До речі, якщо говорити вже за динаміку, то при двохстах кінських силах і невеличкій вазі цього авто ви можете розраховувати на сім і дві секунди до сотні, а максимальна швидкість обмежена сто шістдесят кілометрів на годину. Мабуть, вам також цікаво, скільки ця машинка заряджається по часу і скільки грошей виходить на місяць на її експлуатацію. Звичайно, все залежить від манери їзди. Проте, якщо говорити саме за час зарядки, то з тридцяти до вісімдесяти відсотків авто заряджається всього за тридцять-сорок хвилин, а за ніч ваша машина заряджається повністю. Варто зауважити, що витрати на експлуатацію настільки мізерні, що їх навіть важко порахувати. Наприклад, з практики, з відгуків власників можна судити на те, що автомобіль на тисячу кілометрів їзди витрачає електроенергії настільки, що в зарядці, в грошовому еквіваленті, це виходить приблизно триста-чотириста гривень. Ну, погодьтесь, це дійсно копійки. А якщо ви заряджаєте авто на нічному тарифі або у вас якісь пільгові умови, то вийде навіть менше. Також багатьох власників цікавить питання, скільки на рік ви будете витрачати на обслуговування такого авто. Зазвичай повне Т О на цей автомобіль проходить раз на півтора-два роки, і по вартості воно виходить буквально в п'ять-сім тисяч гривень. Погодьтеся, це набагато дешевше, ніж експлуатувати бензинове чи дизельне авто. Окрім того, що у машини непоганий дизайн і вона виглядає досить солідно на свій клас та свої габарити, вас чекає ще й купа цікавих фішок та особливостей. Перше, на що ви звертаєте увагу, коли підходите до авто, це безключовий доступ. Якщо у вас в кармані є ключ від машини, то цією кнопочкою ви можете зручно закривати та відкривати двері. В салоні на вас чекає стандартний електропакет, але найцікавіше не це, а та кількість місця, на яку ви можете розраховувати. Якщо ви сиділи навіть в С-класі, як там Chevrolet Cruze або, наприклад, Ford Focus, то тут місця значно більше. Ви розумієте, що ви як водій та ваш е, компаньйон, передній пасажир, ви є головними героями цієї машини. І до того ж, тут купа різних регулювань. Наприклад, ви можете відрегулювати як по висоті, так і по вильоту ваше сидіння, а також по нахилу спинки, що само собою зрозуміло. Також мені вкрай подобається, як в руках взагалі лежить кермо, і до того ж на нього виведені клавіші, основні, які стосуються, наприклад, керування мультимедіа, включення круїз-контролю і навіть є обігрів керма. І до цього ж регулювання є як по висоті, а в деяких комплектаціях і по вильоту. Також, що варто зауважити, тут стандартні клавіші, не будемо на них зупинятись, а отже на центральній консолі на вас чекає як клімат-контроль, так і різні опції в допомогу вам як водію. По-перше, це включення спорт-режиму. Як я і казав, при певних обставинах авто може розігнатися до сотні трішки довше, ніж за сім секунд, а це вже дійсно напівспорт.
І до того ж тут є включення та виключення стабілізатора курсової стійкості. На цьому екранчику мультимедіа на вас чекає галерея, аудіо, різні функції, що стосуються телефону, ну і звичайно, що налаштування самого авто. Звичайно, розраховувати на щось кардинальне тут не варто, проте є купа фішок, які стосуються ергономіки, починаючи від різних підстаканників, ніж, які вас тут чекають, різних відсіків, ну і звичайно, що досить великого по розміру бардачка. Але купляючи будь-яке авто, варто подумати і про тих, хто сидить на задньому ряду сидінь. І він мене повністю задовольняє, бо при зрості моєму метр вісімдесят, як бачимо, над головою, перед ногами в мене ще залишається дуже багато місця. І до того ж, тут є декілька приємних моментів, як, наприклад, оці от кармашки в сидіннях або ця підсвітка над головою. Але який може бути огляд на авто без тестування багажнику? Якщо ви відкриєте його цією кнопочкою, то побачите, що він відповідає, в принципі, Б сегменту. Тут близько трьохсот літрів, є своя підсвіточка, а під цією полочкою ви можете зручно розмістити свої інструменти або якусь іншу поклажу.
Що ж, друзі, тепер, як ви бачите, я вже за кермом своєї машини і саме час підбивати підсумки з того, що ми з вами побачили. Взагалі, як на мою думку, то Chevrolet Bolt – це дійсно один із кращих представників, в принципі, електромобілів нашого часу, бо за там двадцять-тридцять тисяч доларів, дивлячись, чи ви купуєте бу автівку, чи майже нову, ви отримуєте, по-перше, хороше оснащення, по-друге, великий запас ходу і круті динамічні характеристики. Бо далеко не кожен електромобіль без сегменту може розвинути сто кілометрів за годину за сім і дві секунди і мати такі технічні параметри, як у Болта. А по-друге, що мені от сподобалось, це простір салону і, в принципі, наявність всіх основних опцій, але зараз цим вже нікого не здивуєш. Ну і по-третє, що мені подобається в машині, в неї хороші габарити, і вона чудово керується. Тобто мова йде як за керування в межах міста, де вона маневрена, може припаркуватись де завгодно, так і по тому, як е, тачка поводить себе на трасі. Тобто там теж вона стійко тримає дорогу і мінімально йде в крени. Але, звичайно, є і мінуси, на які теж варто звернути увагу. По-перше, знову ж таки, через те, що це електромобіль, зараз ми ще не говоримо про те, що електромобілі можуть подолати тисячі кілометрів на одному заряді. І якщо ви часто будете користуватися швидкою зарядкою, де машина, як я казав, за тридцять-сорок хвилин заряджається з тридцяти до вісімдесяти відсотків, то як мінімум ви вб'єте батарею там за три-чотири роки. А це нікому не потрібно. Звичайно, що це досить велике капіталовкладення для заміни цієї батареї, тому більшість власників все ж вибирають шлях заряджання авто від домашньої там розетки протягом, ну, зазвичай це одна ніч. Ну і по-друге, от значний недолік, як на мою думку, це все ж якість матеріалів і збірки. Якщо ви подивитесь детальніше в салоні, так, оздоблено його в цілому непогано. Але те саме кермо, в принципі, пластик, який вже в самому салоні на торпеді і на от, е, консолі, яка знаходиться між сидіннями, От там він просто жахливої якості. Зрозуміло, що через двісті там, тисяч кілометрів, може навіть а, трішки менше, він вже буде мати ніякий вигляд. А, ну, а в принципі, самі сидіння, от як я читав з відгуків власників, через там двісті-триста тисяч в кого по-різному, вони настільки просідають, що просто спина дуже болить вже через сто кілометрів, бо ви сидите криво на сидіння, зазвичай якраз таки в сторону пасажира. Можливо, це індивідуальний досвід експлуатації там того чи іншого власника. Але тим не менш я розповідаю вам про думку, яку я чув не один раз вже, і на це варто звернути увагу, якщо ви купуєте машину, ну, на довгострокову перспективу, на декілька років. Ну і інших недоліків я, в принципі, не помітив. Тобто, якщо ви вже для себе прийняли рішення купувати електромобіль і просто вибираєте, який саме, то Bolt буде хорошим вибором в своєму ціновому діапазоні, бо е, насправді от основні конкуренти які? Це Toyota Prius і Nissan Leaf. І по технічних параметрах, і по опціональному оснащенню Bolt однозначно виграє. Але якщо ви для себе ще не до кінця розумієте, чи варто вам купувати електромобіль чи ні, ну тут же ви, звичайно, маєте оцінити, наскільки часто ви виїжджаєте за межі міста і на що ви розраховуєте при купівлі машини. А з вами був Дмитро Туряниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!